Я вам дещо пообіцяю і одразу виконаю.
Нам казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Чому не покарані прибічники Януковича?
Вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
І я так вважаю, що він професійна людина.
Если есть факты, что какие-то люди из моей команды куда-то пошли, не просто о чем-то бла-бла-бла, потому что бла-бла-бла у нас не только в нашей, во всех командах очень много на этом рынке бла-бла-бла. А есть факт, что они в силу каких-то договоренностей где-то меня обвели вокруг пальца, к примеру, да? И на этом заработать неправильное слово, а на этом украли какие-то деньги, эти люди сядут в тюрьму. Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти от отставку.
Викрили та затримали злочинну групу, яка привласнювала кошти, виділені на харчування військовослужбовців Збройних сил України. У межах масштабного розслідування щодо належного забезпечення військових всім необхідним, ДБР постійно припиняє спроби нажитися на війні окремих чиновників та підприємців. Одним з таких епізодів є діяльність фірм, які серед іншого постачали яйця за завищеними цінами для Міноборони.
Вся эта тема, все эти куски земли, это все про человеческую жизнь. Вообще все. Поэтому я бы взял человеческую жизнь, поставил бы, вот наша цель. Сохраним людей. Поэтому любой вариант, мы туда пойдем, армия, я убираю это.
Экономику строить, правда?
Раз. Второе, придется говорить. Ну, придется говорить, мы хотим, не хотим, через себя, хоть с чертом лысым готов договориться, лишь бы не умирал ни один человек. Я считаю, что это хотя бы первый шаг. Первый шаг – прекратить стрельбу и развивать свою страну.
Я ж не лох. Протягом свого життя я намагався робити все, щоб українці посміхалися. Наступні 5 років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Дякую.
В журнале «Ералаш».